Якщо всі попередні роди були в більшій мірі приємні для наших патріотичних почуттів, то я попереджаю заздалегідь, Галагани не будуть таким душевним бальзамом, тому що сам рід походить від Гната Галагана, полковника війська Запорізького та ще ряду полків. І саме цей Гнат Галаган в 1708 році зрадив українського гетьмана Івана Мазепу та перейшов на бік російського царя Петра І. Пізніше, в 1709 році, саме Гнат Галаган допоміг царським військам зруйнувати Стару або ж Чортомлицьку Січ. Важливо сказати, що Чортомлицька Січ – це взагалі культове місце. Воно стало мілітарно-політичним осердям війська Запорізького і, власне, через свою таку опозиційну діяльність наразилося одразу на ворогування з трьома державами: з Річчю Посполитою, з Московією та Кримським ханством у союзі з Османською імперією. Це і пояснює, власне, чому вони об'єдналися з Мазепою. Бо хоч військо запорізьке, воно ворогувало з Мазепою, проте разом з ним вони виступили проти Петра І і за допомогою одного свого ворога, по факту, намагалися побити іншого. І тут ми повертаємося назад до Гната Галагана. Дізнавшись про допомогу запорожців Мазепі, царський уряд направив на Січ каральну експедицію. Прямуючи на Січ, війська цієї каральної експедиції, вони нищили козацькі містечка, вони вбивали велику кількість людей, вони спалювали села, вони топили козацькі човни. І взагалі було тоді наказано знищити максимально цю Січ. Проте захопити і зруйнувати Січ із першої спроби не вдавалося, тому що тоді війська російські зазнали чималих втрат і не могли від них ніяк оговтатися. Якраз тут, в цей такий критичний момент, на допомогу російському полковнику Яковлєву прийшов загін полковника Галагана, який дуже добре знав якраз Січ, її околиці, і він допоміг ворожим військам, зрадивши по факту запорожців, пробратися на Чортомлицьку Січ.